Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до мобілізації чоловіків з 18 років?
Дуже погано, потому что у меня у самой дочка, и у нее молодой человек, и мне бы не хотелось, чтобы его забрали. Вообще надо это все заканчивать. Надо договариваться. Все хотят мира.
Людина в 18 років ще нічого не розуміє, і вона навіть своїх прав не знає. До 25 ще ми всі діти. І це використання дітей.
Мобілізація?
Так.
Це на війну?
Ну так, звичайно.
Звісно, ні. Ми наразі, я так думаю, наполовину корумпована країна. У кого є гроші, той закривається. Скільки цих всіх прецедентів, скільки цих дітей-мажорів. От їх можна з 18.
Не знаю, ще 18 нема. Сказати чесно, дуже погано.
Чому?
Ну, йде знищення нації просто, от і все.
У меня своих детей нет, поэтому я ставлюсь нормально, но это ни о чем не говорит. Мамы, у которых маленькие дети, они могут ставиться совершенно по-другому. Вообще родину надо защищать.
Конечно, отрицательно. Должны люди развиваться в это время и жить. Они еще не осознанны, они еще молодые.
Країну потрібно захищати, але це треба, щоб були, якщо самі хочуть.
Хоч фізично люди вже здорові, але психологічно, знаючи по собі, це люди дуже гарячі, яким фронт не дуже потрібен.
Негативно.
Чому?
Ну як може 18 років йти солдат воювати? Менше дитина.
Мені не